Слава Ісусу Христу! Ми розпочинаємо наш тиждень і нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу. Сьогодні ми продовжимо нашу молитву, наше розважання за допомогою блаженства і наступне блаженство, яке Христос виголошує на. Час і нагірної проповіді звучить так. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні тихі. Знову ж таки, коли Христос навчав, давав оці блаженства, Він не просто хотів якось людей підбадьорити підтримати. Але він наголошував, так як ми вчора казали, що життя насправді це благословення. Те, що ти живеш, ти вже отримав благословення, ти дар отримав жити в благодаті. Але він також і хотів сказати кожному, хто отримує яку винагороду. За те, як він буде провадити оце блаженне, благословенне життя. Тобто, кожен з нас, знаєте, в кожному з нас є закладені духовні чесноти, моральні чесноти. І от, в залежності від того, як ми їх будемо розвивати, і буде відповідна винагорода. І от в сьогоднішньому блаженстві. Ми чуємо, як каже Христос, що блаженні тихі успадкують землю. Тобто ті, які є тихі, будуть успадковувати землю. Що значить бути тихи? Бо кожне блаженство, яке ми з вами будемо брати для молитви, ми будемо старатися розібратися, що означає проводити це благословенне, блаженне життя. І е, чому це так важливо, особливо зараз в контексті війни. Бути тихим означає, е, як би це сказати так, е, по-простому, що людина насолоджується тим, що в неї вже є. Тобто кожному з нас Господь Бог дав необхідні матеріальні блага. Для того, щоб він щасливо прожив це життя. Він дав нам таланти, щоб ці блага здобувати. Він дав нам таланти, щоб їх розвивати. І відповідно до цього, Він і е, вимагає від нас життя. Бути тихим, знаєте, це дійсно насолоджуватись тим, що в тебе є. Щоб для прикладу, от, е, зрозуміли, скажу так чесно: у мене дуже таке є упереджене ставлення, це моє особисто, до е, журналістів. По одній простій причині, ці люди дуже часто є необ'єктивні. Ці люди дуже часто роблять свої репортажі так щоб як можна більше захопити аудиторію. Але при цьому, як вони роблять ці репортажі, вони створюють сенсацію. Вони перекрутять твої слова, вони перекрутять інформацію так, щоб цю людину захопити, щоб як можна більше до них, знаєте, людей було прихильним. Тобто вони довкола себе і з того, що вони хочуть дати, створюють шум. Тобто, придумують назви якісь такі, що нещодавно я приводив приклад такої назви, коли журналісти написали на... назва статті з Харківської області будуть насильно в... примусово виселяти людей. Це назва статті. І люди, які почитають цю заголову, це, читають цей заголовок, особливо хто живе в Харківській області, зразу, напевно, що паніка. Як так? Що таке? Це вже був час, коли е, Харківська область практично ну, вже була звільнена майже. Тобто відкинутий ворог був від міста. І тільки, коли ти починаєш читати статтю, ти розумієш, що мається на увазі. Але до того, перше, що відбувалося, в людини паніка. Тобто, бачите, такий приклад шуму, коли людина створює шум для того, щоб привернути увагу до себе, коли людина створює сенсацію, малі діти створюють такий шум, коли хочуть до себе привернути увагу. Вони плачуть, кричуть. Вони ламають речі, вони не мають когось, знаєте, завдати кому шкоди. Зрештою, класика жанру, знаєте, дьоргати дівчат за косички. Щоб привернути увагу до себе. Розумієте, це люди, які шумлять. Але чому люди такі шумлять? У них є брак любові. Ці люди, можливо, були недолюблені. І, відповідно, вони не вміють правильно любити, до кінця любити. Їхня любов е, зводиться до того, що всі мають на них звертати увагу. Ці люди дуже часто є самозакохані, вони хочуть, щоб тільки їх е, цінували. Психологія це називається нарцисизм. Любування собою. І щоб як можна більше людей любувалося тобою. Для цього треба привернути увагу. Це люди егоїстичні, ці люди дуже часто ненавидять інших. Знову ж таки, не хочеться говорити багато, але прийдеться звернути увагу. Подивіться на поведінку всіх диктаторів цього світу, як вони поводяться. Чи поводяться вони тихо сумиреми? Ні. Вони шумлять на весь світ, щоб всі на них звертали увагу їх боялись. А подивіться на поведінку людей, тих можновладців, президентів, дійсно розвинутих країн, країн, де є повага до людського життя. Ці люди живуть доволі таки тихо. Стараються бути непублічними. І от бути тихим, це означає жити і насолоджуватись тим, що в тебе є. Приймати ті дари, які тобі дав Господь. Бути тихим це не створювати довкола себе сенсацій. Бути тихим це радіти життю тому, що в тебе є. Я сьогодні прокинувся. Слава Богу. Сьогодні падає дощ, радіймо, тому що землі потрібен дощ. Світить сонечко, радіймо, бо потрібне тепло. Бути тихим, це радіти життю, радіти тому, що в тебе є. Це війна, це війна людини, яка не є тиха серце. Це війна людини, яка не знає, що таке радіти життю. Але нам, українцям, треба навчитися бути тихими серцем, навчитися радіти і насолоджувати своєю країною, дбати про неї, розвивати її. І от коли ми це будемо робити, будемо тихими, тоді ми успадкуємо цю землю. Тоді ця земля буде належати нам. Вся наша Україна, всі в рамках її кордонів. Тоді ніхто не захоче на неї нападати. Тоді не буде стільки внутрішніх ворогів, які хотіли би її зсередини знищити. Тож бути тихим серцем. Насолоджуватись тим, що в тебе є. Дбати про це, любити це. І тоді ми успадкуємо нашу Україну. Отче наш. Що є на небесах, нехай це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від рука Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас гріш, Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас гріш, Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослава. Благослови захорони Господи, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу територію. Захисти всіх і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які сувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших військовополонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої, всі свої гріхи і розкаяли своїх злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму. І більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи. Благослови захисти нас цей сьогоднішній день, бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Амін. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитву, а в 6 годині в храмі ми молимося Хресну дорогу. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.